Я кожного разу приїжджаю сюди і мушу переживати той час, ту зупинку, той момент. Повертатися туди, 5 березня.
5 березня 2016-го розділило життя 28-річної Ірини на до і після. Тоді вона втратила свого єдиного сина. Артемові от-от мало виповнитися 9. Тієї ночі він разом із мамою їхав до бабусі в Чуднів. Опівночі жінка з сином і ще двоє попутників чекали на маршрутку на виїзді з Житомира. Аж раптом просто на них помчав автомобіль.
Він вдарився машиною у бордюр. Ми почули цей удар і почали тікати. І Артемка впав, я хотіла його підняти, і в цей момент нас машина забрала з собою. Тобто машина виїхала на правий тротуар.
Пежо зупинився тільки об дерево, а Ірина з сином розлетілися по асфальту, як кеглі. Хлопчик загинув на місці. Його матір медики ледве врятували.
Просто ждали, виживе вона чи не виживе.
У Ірини тяжка травма голови, поламані ключиця, стегно і таз. Вона вже не зможе мати дітей. Жінка отримала другу групу інвалідності. В аварії постраждав іще один чоловік, у нього зламана нога. А що ж водій? Він цілий та неушкоджений, зате був дуже п'яний. 2,3 проміли алкоголю. Це фактично пляшка горілки. А швидкість була майже 120 км за годину, що втричі перевищувало дозволену. Після аварії водій навіть не подумав викликати швидкої.
Видите дерево? Он там и сидел рядом и плачет. Я выскочил, я говорю: ты же убил машину, ты, я говорю, убил ребенка. А мне до сраки. Папа, папа, я ДТП сделал.
І телефонувати було кому, адже водій Леонід Климчук до 2015-го обіймав посаду цілого керівника райвідділу міліції і мав багато впливових зв'язків.
Як він на високій посаді був, не на одній, то вони думають, що вони від цього всього відкупляться і покарання він не буде нести.
Богунський районний суд Житомира слухав провадження цілих 10 місяців, а підозрюваний перебував під домашнім арештом. Він оплатив похорон хлопчика і лікування двох постраждалих – понад 50 тисяч гривень. Але слова вибачення промовив тільки на останньому засіданні, дивлячись у бік судді.
А де ж ти за цілий рік, де ця допомога хоч якась? Де ці слова? До мене ніхто не підійшов, нічого не сказав. Я більше не буду бачити, як росте моя дитина. У нас не буде випускного.
Під час промови бабусі загиблого хлопчика в залі не плаче хіба що сама суддя.
Той, хто визнає свою вину, не скаже, а можна з дитячого будинку взяти дитину. Самі винні. А винні в чому? В чому винні? Що така нелюдська істота лишила моє життя, життєрадісної моєї дитиночки, а другу зробив інвалідом.
Та обвинувачений майже не дивиться на людей, а вже під час судових дебатів не може промовити й слова.
Так дитині в очі он подивися, чи ти тільки вмієш спину бити.
За обвинуваченого говорить його захисник. Він просить умовного покарання. Мовляв, постраждалі теж винні, бо були не на тротуарі.
Як би там не було, але всі учасники дорожнього руху повинні виконувати правила дорожнього руху. Заїзний карман є не що інше, як фактично проїзна частина дороги. І ніякої межі, яка б відмежовувала заїзний карман від проїзної частини, у місці пригоди не існує.
Та прокурор просить по максимуму – 8 років позбавлення волі і вважає винним тільки водія.
Який в нетверезому стані сідає за кермо, дозволяє собі втричі перевищувати допустиму швидкість. І навіть якби ці люди знаходилися на тротуарі в місці, де автомобіль зупинився вже при наїзді на дерево, наслідки могли б бути такі ж самі.
Останнє слово обвинуваченого сповнене емоцій. Він нарешті наважився говорити.
Єдине, що я хочу, це, щоб дійсно сталося диво і помінятися Артемом Полукаровим місцями. Хочете вірте мені, хочете не вірте. Ну, це те, що я відчуваю.
І ось рішення суду. Майже півгодини Климчук слухає його із заплющеними очима.
Призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на 6 років і 10 місяців з позбавлення права керувати транспортним засобами на строк 3 роки.
А ще він має сплатити 120 тисяч гривень моральної компенсації. Колишній правоохоронець, учасник АТО та інвалід третьої групи, 38-річний Леонід Климчук прощається з дружиною.
О Боже.
Кайданки на його зап'ястках замикають просто в залі суду. Вдома на чоловіка чекатиме син, майже ровесник убитого ним Артема Полукарова. І теж Артем. У засудженого є ще цілий місяць на апеляцію, як і в постраждалих. Цей час він пробуде в СІЗО.
А що таке 6 років, це моє покарання більше. Моє довічне, в нього тільки 6 років. Будемо подавати апеляцію.
На Ірину ще чекає операція. З потрощеного стегна їй витягатимуть пластину. Та вона не знає, як жити далі – без здоров'я, без роботи і без дітей. Бо хтось просто дозволив собі сісти за кермо п'яним.